Граф Михайло Семенович Воронцов, новопризначений новоросійський генерал-губернатор, прибув до Одеси, граф Ростопчин у своєму листі написав: «Я поздоровляю все населення новоросійського краю, що йому підвладне, але в нього буде багато роботи. Одне тільки викорінювання злодійства можна порівняти з подвигами Геркулеса». Особистість Михайла Воронцова унікальна для кріпосницької Росії. Навряд чи можна було знайти на той час в російській армії ще генерала такого рівня освіченості та державницького кругозору. Воронцов брав участь практично у всіх війнах першої половини дев'ятнадцятого століття. У битві під Бородіно, коли на лівому фланзі другої західної армії князя Багратіона французи практично прорвали лінію оборони, тільки контратака зведеної гренадерської дивізії Воронцова врятувала ситуацію. Як зазначав сам Воронцов, його гренадерська дивізія зникла на полі бою, тобто фактично була знищена. Його зоряний час – бій при Краоне, де він зі своїм корпусом витримав натиск самого імператора Наполеона і врятував армію Блюхера. З тисяча вісімсот двадцять третього року Воронцов – губернатор Одеси. За його правління було закінчено улаштування ботанічного саду та Приморського бульвару. За короткий проміжок часу в одному кінці цього бульвару було побудовано чудовий палац Воронцова, а в іншому – будинок купецької біржі. У тисяча вісімсот сорок першому році було споруджено знамениті Потьомкінські сходи. Сходи мають свої секрети. Так, коли дивитися на них згори, то видно тільки площадки. Якщо дивитися знизу, то площадки зникають, а перед очима суцільний каскад сходинок, а самі Потьомкінські сходи начебто виростають аж до неба. Парапети сходів здаються паралельними. Цей зоровий ефект досягнуто за рахунок поступового розширення сходів донизу. У цьому і полягав задум творців гігантських сходів – штучно підсилити перспективу, тим самим зорово збільшити довжину сходів і надати їм величності. Архітектор Франц Боффо дуже вдало розробив пропорції. Ширина вгорі дванадцять з половиною метрів, внизу двадцять один з половиною метр. Сходи складалися з двохсот східців, десяти маршів по двадцять сходинок кожен і десять площадок. Загальна довжина сто сорок два метри, висота двадцять чотири метри. Спускалися вони до самісінького моря. У різні часи мали різні назви – гігантські, бульварні, міські. А після виходу кінофільму Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін» одержали назву Потьомкінські. Зараз сходи мають сто дев'яносто дві сходинки. Вісім з них засипали, коли Приморську вулицю піднімали до теперішнього рівня. Граф Воронцов піклувався і про благоустрій міста, про те, щоб забезпечити Одесу якісною водою, забрукувати вулиці, улаштувати парки та сади. За його допомогою та сприяння були відкриті міська публічна бібліотека, Одеське товариство історії та старожитностей із музеями, дирекція російського театру, а Рішельєвський ліцей став вищим навчальним закладом. У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли граф Воронцов їхав на Кавказ, у порту його проводжала стотисячна Одеса.
У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році почалася Кримська війна. Одеса опинилася в зоні бойових дій. Порт у той час був комерційним, а місто не було підготовлене до зустрічі з супротивником. десятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року англо-французька ескадра направила свої кораблі до практичної гавані. Спочатку йшли три парові фрегати, обстрілюючи узбережжя, потім за ними ще три англійські фрегати і один французький. Основний удар узяла на себе шоста батарея, командиром якої був двадцятидвохрічний прапорщик Олександр Щоголів. Батарея складалася з двадцяти восьми чоловік і чотирьох гармат старого зразка. Проти них було триста шістдесят гармат ворога. За деякими даними, тільки в двір Воронцовського палацу влучило близько двохсот ядер. Позиція батареї була відкрита з усіх боків, але щоголівців злякати не вдалося, і вони не схибили. Коли почало сутеніти, на морі піднялася буря. Великі хвилі не давали супротивнику вести прицільний вогонь з корабельних гармат. На цей час на шостій батареї не залишилося жодної цілої гармати. Ворог відступив і залишив на рейді три патрульні кораблі. тридцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року один з них, англійський фрегат «Тигр», курсуючи біля берегів Одеси, у тумані наскочив на мілину та був обстріляний береговою батареєю. Його команда здалася в полон. Гармату, зняту з цього корабля, установили на Приморському бульварі. За проявлений героїзм прапорщика Олександра Щоголєва підвищили до штабс-капітана, оминувши чини підпоручика та поручика, а також нагородили Георгіївським хрестом і золотою почесною зброєю. Усі воїни шостої батареї нагороджені Георгіївськими хрестами. Згодом уже генерал-майор Щоголєв відзначився при взятті Плевни. На Пересипі і досі є вулиця, названа на честь першого національного героя Кримської війни та оборони Одеси Олександра Щоголєва.